Всім привіт! Нарешті вчора до нас прийшов дощ. І зараз я вам покажу, наскільки сильно ожила моя городина. Фасолька відразу піднялася в рості, пішла рости, і горох так само. Він сидів, тут було йому дуже сухо. Картопелька теж витягнулась, стала дуже така пишніша. Знаєте, не можу знайти на своїй картоплі жуків. Це якийсь нонсенс. Мої салати розрослися, так що я не встигаю їх їсти. І між салатами ростуть огірочки, капусточки, помідори. Тікай! А це, а це Рекс. У нас появився песик. Бурячок червоний. Ось так. Є такі місця, де він зовсім не зійшов, але я думаю, що тут нічого страшного. Тут пуста грядка. У мене тут була посіяна морква, та вона щось не зійшла. Порадьте, будь ласка, в коментарях, що можна таке посіяти тут. Кабачки. Хтось мені казав, що я їх, мабуть, густо посадила. Але я сіяла по два-три зернятка, щоб воно зійшло вже е, дійсно, щоб зійшло. І от така в мене грядка з кабачками. Грядка з огірками, і я щось спостерігаю, що щось тут рило, повзло. Дивіться. Вон там, вон там, ось тут, там. Щось, якусь траншею собі прорило, земля м'ягенька, пухкенька. Порило мені, ой, яка мишка, порила мені грядочку мою з огірками. Я не сапала, я просмикала лободу і маю надію, що після дощу всі інші огірки в мене зійдуть. Побачила ось такий маленький, бачите? Побачила, що є ще надія, що воно ще зійде. А сиділо воно тому, що було дуже сухо, і я не бачила, де поливати. Дуже погано зійшла фасоля і поганенько зійшов горох. Бачите, тут є, а тут немає. Але все ж таки є надія, що він ще проклюнеться. Хоча, хто його знає. Будемо щось тут ще, напевно, досаджувати. І шпинат теж зійшов погано.
Дуже погано. Будь ласка, в коментарях, чи любите ви зелень, таку як салати, шпинати, і так далі і тому подібне, тому що я її обожнюю. У мене помідори прийнялися всі і пішли в ріст. О, вже навіть зацвів. Ось такі в мене помідори. Кіт, привіт. Вчора ще мала кілька розсадин і посадила ще один рядок капусти середньої. Ось так. Маю малину. З двох тисяч вісімсот саджанців, посаджених на тій плантації, дякуючи господарю, який нам продав ті саджанці. Саджанці були дійсно дуже добрі. Напевно, десять штук не прийнялися, а так прийнялися всі. Прийшов дощик, промочив, почала рости лобода і потрібно буде сапати. Ось мої рідні такі справи в мене після дощу. Дуже добре, що він пішов хоч трошки. Прийшла хмарка і хвилин п'ятнадцять пішов добрий проливний дощ. Навіть трошки граду було. Боялася, що впаде дуже сильно град і поб'є мені городину, але він чуть-чуть там впало кілька градиночок маленьких і на цьому закінчилося. Всім бажаю гарного настрою і мирного неба над головою.